Окей, так. Так, спочатку, спочатку чак-чакати треба.
Типа, тут е,
Ми заточимо чпочмак, а потім чак-чак. Господа час засів е, татарський раціон, що це що за б- аромат, це бешбармак. Зняв сайвра на кришку і випив цю піжу.
Я в мене на очах чорним. Блін, чого все чорним стає? Просто на очах.
Очусі. Все заселю деревами.
Ну дебілізм повний.
Бог електриків. <laughs> Ой.
Що? Тут ППО, тут супер захищене місто.
Зад, задній двор, передній двор, задниця.
Все, повністю відкрито.
Задній двір, задній двір, передній двір, задниця.
От він думає, що повітряна тривога, я не знаю, в місті нашому її нема.
Повітряна пипуська, повітряна пипуська.
От, от для того, е, м, коли, е, м, от для того, щоб бути безпечним під час повітряної тривоги, відкрили магазин ядерна зброя та боєприпаси.
Да хватить! З тими цими.
Прикольний?
Зроблю с- так, <laughs> ось там Чингачкука товстий.
Крутий? Крутий? Крутий магазин БП.
Я його не бачив, я вже хочу построїти пам'ятник літаку.
Ядерна. Пам'ятник. А я построю, не знаю.
Пам'ятник Яні. Пам'ятник танку вертольоту. <laughs> Чому той танк існує?
Гарна річка, що вона зроблена в ямі.
Винищувачем будь. Гарна Яна, якщо вона зроблена з Яни.
І це дуже сильно логічно.
А то. А то я граю на калькуляторі.
Ой!
Катана.
М, Я хочу.
Де той магазинчик? Шахед.
Вот! На зброю та боєприпаси.
Поїзд. <laughs>
Да, бо ті поїзда.
Кізя. Захочу за кізяки зробити.
Ой, я теж дуже.
Ой, колеса! Я чомусь колеса заспавнив.
А які які ти хочеш? Та тут все в нас напоминає про мене видають.
Зяки, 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 зяки. Хоррор гра зяки, зяки.
Вот.
Ні, давай серед ву- вулиць просто.
Почекай. Зяки, зяки. І там де якийсь чел, якийсь тут пінгвін, от пінгвін, який буде тримати велику табличку.
Я, я,
З... От зяк. І біля нього я зроблю пасхалочку одну.
я,
О, свиня! Вона якраз мені пригодилась. М.
Я просто не розумів, нас це дуже смішне.
А що, якщо я калаш заспавнив?
Я не знаю, да- а я хочу злого гриба.
Картошку.
Ой, пенька.
<laughs> Колено.
А я зроблю злий пеньок.
Ой, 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 ой.
Реально.
Los tonton geht es diesen Sahur.
Ходи сюди, Дем'ян, куди ти їдеш?
Зараз. Адам, подивись, подивись, що там такого цікавого не зробив.
Давай. А я хочу зробити одну прикольну. Е, я, е, я хочу зробити домик злої кішки, але він має бути трохи далі від міста.
Добре, я ще зроблю вибух, зелений вибух. Броколі. І, і, смішариків дивишся? Ну ні, ну йди в сраку, бере буді, діда буде, дідай.
Вот домик злої кішки.
Де дідя ді, буді ді, дугай, пінгвіньонок в жопі.
Е, новий мем Саша. Саша я.
О, приду, задниця, ой, <laughs> задниця.
Ти.
Задній двір, передній двір, задниця. Через забор.
Зякі, зякі на задньому дворі сидить.
Зясі. Я ще хочу пінгвіньонка, пінгвіньонка одного цікавого зробити.
А я зробив зякі. А я хочу злу кішку зробити. І вона. Ти знаєш що?
З кавунів.
Надіюсь, на златі. А в нас буде в кожному постройці. Має, в кожній майже в кожній, кожній постройці чогось ми ставимо злу кішку.
А, зр... а зроби шипи, які колять шипи. Там, п'ять хвилин. Зякі, зякі, зякі.
Вот і фонтанчик.
Так, я ще роблю пінгвіньоночка одного цікавого. Пінгвіньонок. Пінгвін.
А чому вона
Разом з Кавасакі буде. Да що ти під картою літаєш?
Бо я не можу вилетіти.
А, зроблю ж там срака. Пінгвіньонок в сраці. Гуде.
Вона просто.
Ні. А я не знаю, от хто знімає відео на криші, це просто не мінімально.
Фу! Якому я знаєш, що зроблю? Я його змією обмотаю.
Нічого.
Без причини. Аж розряджається.
Це так прикольно, да, це така пасхалка.
Паскалуся. Що там танк робить?
Я не знаю практичний танк.
Я ж хочу пасхалку на Кавасакі лишити. Там, де шахед. Там, де, там, де Чингачгук. Звідки? Нащо тобі той робот? Ой, він зі звуком.
Не знаю. Щоб...
Дракони. Да хватить в своєму роботі кататись.
Ну? Бо я так хочу, я роблю.
<laughs> Ти!
Я мені тут Ти знаєш, в сандбоксі ти нічого мені не зробиш.
Да, я знаю, дракони, які полетіли там от є.
Я знаю. Я не знаю, що і, і два.
Дракончик.
Я зроблю практичний прапор Канади.
Ем. Ніндзю. Ніндзя там буде купатися в капельниці. Без причини. І прапорець Канади. Ей, чого я дом взяв? А, а якщо б в Андрія появився друг такий лисий, не, ой, не лисий, а волосатий такий тут тако було. Йо, бро, та ти не шариш в цій темі, чел. Де? Іди в сраку, чел. Ти зі мною не будеш жити, чел.
Не дуже проработану карту робимо, просто десять із десяти.
Да, зя... Зякі, зякі хоррор. Я скучаю по свіжому хлібу і свіжому чаю.
Купайся подалі. <laughs> Шахед це така собі забігаловка помітила.
М. Е, е, зауваження, за, зауваження в щоденнику.
Продовжуй можна грати.
Зауваження в щоденнику. Ем, два. Е, б- співав на уроці «Господи помилуй».
Співаю на уроці Господи помилуй.
Господи помилуй.
Чого в англійській в блювоті?
Господи катануй. Катана.
Мені цікаво.
Ех.
Я не Чому?
Тун-тун-тун-тун.
Просто.
Бомбарділо Джамаліно.
А я б щось пасхалок дуже мало. У нас пасх... У нас місто пас... пасхалки популярне.
Я хочу зробити. Я хочу зробити тарілку з пельменями, яка щось на вулиці робить. Ні, буде вона не на вулиці.
Я, я дуже мирний магазин зробив, я до нас скелета боєприпаси.
<laughs> Да. Так, ем, пельменчики. І ще я зроблю, що хтось розсипав попкорн.
Зараз. Де, де? А скажи мені, де... А, тут міни. Я хочу десь ще міни тут, е, щоб продавались.
Мінусі.
Міни тут продаються.
Я пам'ятаю, я колись ці, оці от дома, прутика, прутика, пупун.
Тут міни продаються. Внимание, ядерні міни, ядерні зброї, камбі.
Оце, я чомусь цей дом. Чомусь дома такого типу я вважав адськими.
Все, вот. Вот, вот вам.
Тому що от коли я тут. Коли от я, я строїв постройки колись от з такими от домами.
А, а яка частина більш проработана? Вот та, що ми строїмо, чи вот та, що ти построїв з шиномонтажем?
Та ну, тут. Я не знаю. Туболт. Тири-ти-ти-тин. О, а, ви- один, аків, ак, ет, ось, і кат.
Ага.
Мене ноги трясуться без причини.
Може, давай вже будемо закінчувати наше відео?
Да, давай десь стане спочатку і. І Чингачгука знищує швидко. Ай, розражається.
Давай, вставай.
Так, почекай, дай станем десь.
Вставай, блін. Отам, отам на капель.
Так, почекай, почекай, на капельниці теж. Так, ем.
Чекай. Чекай. Ну, а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Ну, ну от з нами, от, з вами був Дем'ян двадцять три К і, і Даня вісімдесят три К.
І пока-пока.
Ну, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім пока. На, їж брокколі.
Все.